Вітаю, друзі, вас на каналі Все про все. Сьогодні 4 березня і ми обрізаємо клематис. Ось такі гарні бруньки він уже сформував. Будемо обрізати ту лозу, яка зайва, залишаючи до бруньок. Заберемо також оце сухе листя, цей кущ зверху нашого клематиса. І формуватимемо з нього більш гарний естетичний кущик. Ось такі гарні бруньки він уже поналивав. Забираємо все засохше листя, максимально, яке зможемо. Обрізаємо, формуємо. На задньому фоні у нас ще один клематис, там де серце. Будемо його також обрізати. Такі бруньки вже в листі в нас були, їм там, мабуть, трохи затишніше. Арка зроблена із арматури. Такі гарні бруньки. Стільки ми забрали. Все листя не змогли забрати, тому максимально, що могли, те й забрали. Тепер переходимо до обрізки нашого меншого клематису. Будемо його обрізати на висоті десь приблизно 20-30 см від землі. Приберемо ось це сухе все з минулого року, що залишилось. Ось на таку висоту десь приблизно обріжемо і дамо тим самим максимально йому вирости і набрати сил на наступний рік. Надіюсь, в цьому році він у нас зацвіте. Всім дякую за увагу! Слава Україні! Героям слава!